Дуже все сподобалось. Є місця, де вже я знайомий з інформацією, так, але є, наприклад, неврологічні питання, які не освячувались мною, так, і доволі було інформативно. В плані того, що більше можна приділяти увагу діагностиці запитань, діагностиці захворювань опорно-рухової системи, а саме хребта, і методик лікування, вибору методик лікування, як медикаментозної, так і саме PRP-терапії.
Чи вистачило вам практичної частини, чи вийшло попрактикуватись?
Так, все вийшло більш ніж як суглобові ін'єкції, так і паравертебральні ін'єкції, підшкірні, внутрішньом'язові. Дуже сподобалось.